Такий результат по передньому приводу був зроблений. Коротко по мосту. Мост був ГАЗ 69, передній. Була переробка методом випресовки довгого чулка, обрізки його проточено на станку, запресовано на гарячу і зроблені електрозакльопки сваркою. Вибрав цей метод, бо він більш правильний. У мене задній мост ГАЗ-51 зроблений таким чином. І ніяких проблем, все центрується, все. Тобто не рве полуосі, нормально. Так я і цей вирішив зробити. Шруси стоять ГАЗ-69 рідні на шариках. Вибрана виборка. Ой, убрана вироботка в них. Повністю смазка шрус. Сальники нові, пильники, подшипники, повністю капіталка кулаків, перероблені, переточені шкворня, зроблені як в ГАЗ-66 на подшипниках. Ну, тільки не ті, що продаються зараз, а то китайські, а зроблені свої. Я підбирав конічку, витачував шкворня, запресовував, все підганялось. В принципі, непогано. Ідея не моя. Ну, шкворнями я ніде не бачив цього, а от бачите, стоять кулаки неправильно, ви скажете. Да. Мені не нравиться, коли оця тяга передня стоїть спереді. І мені нравиться, як зроблено на ГАЗ-66 і на ГАЗ-63. Зроблено таким чином, що йде тяга ззаді моста кулаків. І вона йде вигнута, вона йде отак, потім під флянець вигибається, П-образка, типа. Так хочу зробити і я. У мене є тяга з воєнного моста УАЗ. Тож та ж сама тяга, що йде на ГАЗ-69. Хочу її таким от образом вигнуть, нагріть, П-образкою вигнуть і внедрить сюди. Тут розбірні ці обслуживаемые, так сказать, наконечники. Розбирається, обслужується і собирається назад. Там якийсь угол Анкермана надо, Акермана. Я не знаю, підскажіть.
Прокоментуйте правильно, неправильно, що для цього треба. Чого кулаки розвернув? Бо мені не подобається, як воно продумано у УАЗа спереді. Вони пішли простим путем. Чого? Часто експлуатуємо повнопривід в лісі, пеньки, якісь дерева маленькі, кротовини у нас такі по пів метра. І воно це все тяга буде на себе приймати. Мені це не подобається, плюс зовнішній вигляд. Коли вона спереду, не дуже воно і красиво. А ззаду вона буде там ховатися. Так що такі справи. Далі буде.